сімнадцятий регіон. Ніна Роман. Розшукується два квадроцикли. Ольга. Є Святошинський відділ поліції, розшукується автомобіль Шкода Октавія Тоур. Перехай следующий. Так, на території Києво-Святошинського району працює дев'ять патрулів поліції. Дані наряди працюють у нас по змінному режимі. В кожній машині мається планшет, який вбудований джі пі ес-навігатор. Завдяки цьому ми можемо на карті бачити їх переміщення по території обслуговування.
П'ять заявник повідомив, що прийшов п'яний, зять намагається вчинити з ним дії.
Казаїн, Казаїну сто другому.
На зв'язку, Казаїн.
Уточніть населений пункт по повідомленню. Плюс прийняв.
Хто знає, зайшов у хату, перемкнуло, видно, ми телевізор лежимо, дивимося. Він почав матом крить, почав это, мене, потім діда схватив за шкарку, почав, почав душити. Потім з Києва переїхали сюди.
Одружений, так?
Да.
Ні,
Да я сейчас сяду.
Сідайте в машину. Добрий вечір.
Я
Сусідці, ми вас підвеземо. Трошки болото, болото так пошустує. Давайте, руку. Пішли. Акуратно, не спішіть. Так, ми вас зараз тоді підвеземо додому.
Спасибо.
Якщо у вас є вдома вже з рідних хтось, який може викликати чи лікаря, чи швидку, це вже добре.
Вам спасибо.
Акуратно тільки. Давайте. Опа. Щас я вам. Опа.